Всім мої ранішні вітання. Вже 9 ранку. Спать поки що не лягав після вчорашнього ефіру. Ну, зато багато роботи зробив. По-перше, розгріб ваші повідомлення в Тіктокі. По-друге, розгріб ваші повідомлення в Телеграмі. По-третє, попідписував, порозгрібав, порозпаковував, порозфасовував посилки, які вже давно висіли, потребували, як кажуть, відправки. Це і нашим дівчаткам фельдшерам, це і на Миколаївщину, це і на Чернігівщину, і на Донеччину. Отже, я про інше. Завдяки сьогоднішньому, вчорашньому, вибачте, в мене попутались дні, ефіру, ночному, скажімо так, тіктоці, ми зібрали кошти з вами, і там вистачає не тільки хлопцям на тепловізор, але є ще залишок. На цей залишок я зараз хочу придбати взуття разного розміру, разних, від 40 до 46. Взуття хлопці просили саме звичайне, легеньке. Ну, от дивіться. От, наприклад, я в таких хожу. Зараз, от. Саме обичних сіткових таких лаптях за 400 гривень. Пацани теж мені сказали: не бери дорогі, візьми самі легкі, хаки цвета, в сітку, 400-500 гривень. Вот. Так що, кому надо взуття, пишіть на 068 354 57 37 Телеграм. По фінансуванню теж, хто хоче, долучайтесь, чим більше зберу, тим більше взуття і куплю. Номер карточки ви знаєте: 53 75 41 14 04 99 11 22. Зараз їду закупляти взуття і відправляти нашим пацанам. Всім дякую.